Так, запис пішов. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш. Я фінансовий консультант, а також приватний підприємець. З дві тисячі сімнадцятого року я маю свою приватну справу, я працюю приватним архівістом, це готую документи по підприємству для передачі в архів, також підготовка документів для передачі потім і для формування пенсійних справ, тому в державних пенсіях, в приватних пенсіях я добре розбираюсь і розбираюсь в питаннях грошей і фінансів, тому що цікавлюсь цим питанням вже більше двадцяти років. Маю різні джерела інвестування, працюю сама на себе, заробляю, відкладаю, кожного дня якусь нову інформацію отримую. І сьогодні хочу з вами простими словами поговорити, як українці з українцями, як ви можете сформувати собі капітал, якого вистачить на все життя. І давайте поговоримо з точки зору фінансів. У кожної людини абсолютно однакове життя. Народився він в Канаді, в Україні чи в Єгипті. Перший період життя – це навчання, другий період життя – заробіток. Він триває приблизно з двадцяти років до шістдесяти, можливо, у когось довше, можливо, хтось раніше може собі дозволити не працювати. Третій період життя – це відпочинок. І дійсно, щоб це для вас було відпочинком, а не державною пенсією в Україні. А ми знаємо з вами, що українські пенсіонери дуже бідні, дев'яносто відсотків українських пенсіонерів отримують пенсію менше, ніж десять тисяч гривень. І ви розумієте, що на такі кошти прожити буде неможливо. І щоб ви не опинилися в такій ситуації, щоб не були бідними пенсіонерами, то що необхідно знати про гроші? Якщо під час першого періоду життя, під час навчання у нас власних коштів не було, нас забезпечували батьки. І ми почали з вами заробляти власні гроші от саме в період, коли розпочався період заробітку. І самі подумайте, від кого залежить сума доходу, яку ви отримаєте. Якщо ви ходите на роботу, вам здається, що це від роботодавця. Але я вам одразу кажу, що все залежить від вас. Ви не раб, ви можете в будь-який момент звільнитися з цієї роботи і піти на іншу. Тому не треба скиглити, бо потім мені дуже часто люди, люди пишуть: а як я можу з восьми тисяч відкладати, якщо у мене зарплата вісім тисяч? А у мене питання, а як можна ходити на роботу і отримувати вісім тисяч? Ну, звісно, якщо ви отримуєте задоволення від роботи, то ходіть туди, хоч безкоштовно. Але для того, щоб заробляти гроші, ну, бажано порахувати, скільки дійсно вартує ваш, ваша робоча година. І е, на цьому графіку показано стрімке зростання ваших доходів. Я вам бажаю, щоб дійсно так і було. Ви можете порівняти, яку суму ви отримали, як тільки почали працювати, перша ваша робота, друга. Я пригадую двохтисячні роки, коли тільки почала працювати, тоді мінімальна зарплата була десь сто гривень, у мене вже тоді одразу було десь тисячу. От пам'ятаю, ще такі були гроші. Зараз десять тисяч – це не про що, уже приблизно у нас двадцять-тридцять тисяч гривень такі середні заробітки у українців. Звісно, що то в селі трошки доходи менше, але порівняйте свої доходи сьогодні і ті, які були двадцять років тому. І я сподіваюся, що далі у вас дійсно буде краще. Для чого ми з вами отримуємо гроші? Не просто, щоб вже ж любуватися цими картинками, так, і слухати, як вони дзвінять ці копійки. Так? Ми це робимо для того, щоб забезпечити свій рівень життя, купувати те, що ми хочемо, витрачати, відпочивати. От саме для цього гроші нам необхідні для отримання свободи вибору. Тому що коли є гроші, є свобода вибору. І найчастіше люди досягають свого максимуму, а потім або щось з бізнесом пішло не так, або вас звільнили з роботи, або щось зі здоров'ям, і людина перестає отримувати дохід. На що вона потім зможе жити, якщо не зможе більше ніколи працювати? Це не те, що ви просто звільнились з роботи і знайшли собі нову. Закрили один бізнес і змогли відкрити інший. Все, по здоров'ю у вас нема сил працювати далі. Тоді рівень життя стрімко падає. Держава в цей час може забезпечити мінімум три-чотири тисячі гривень, і то за умови, якщо у вас буде тридцять п'ять років офіційного страхового стажу. Якщо такого стажу не буде, ви ніколи не зможете отримати державну пенсію. Як забезпечити свій рівень, залишити цей рівень доходу, до якого ви звикли? Комусь це двадцять тисяч гривень, комусь п'ятдесят тисяч гривень, комусь в доларах. Просто порахуйте, який ваш рівень життя, помножте цю суму на дванадцять місяців, щоб дізнатися, скільки вам треба в рік, і помножте приблизно хоч би на двадцять років. І ви тоді дізнаєтесь, яку суму капіталу вам треба мати вже е, зібрати, щоб вона була, для того, щоб забезпечити собі достойний третій період життя, саме відпочинок.
Для прикладу, от беремо тридцять тисяч гривень в місяць, в рік це триста шістдесят, за двадцять років це сім мільйонів двісті. У кого з вас уже на рахунку є хоч би половина цих коштів? Тоді ви на вірному шляху. Я хочу вам показати, звідки беруть гроші європейські пенсіонери. Можливо, вам здається, що їх забезпечує держава, насправді ні. Державна пенсія у них так само невеличка, як і у українців. Вони живуть за рахунок недержавних саме пенсійних забезпечень. І якщо ми подивимось в Вікіпедію, то там буде зазначено, що на Заході виплати за довготривалими договорами страхування життя є основою доходу громадян. І у нас так само в дві тисячі третьому році був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення. Саме слово «недержавне», бачите? Тобто держава перекладає з себе зобов'язання далі забезпечувати достойною пенсію українців і перекладає на руки, на плечі, <laughs> на ноги, на голову українців. Турбуйтесь самі про себе. З дві тисячі третього року є цей закон. І якщо зараз людині вже навіть шістдесят, то двадцять два роки тому їй було тридцять вісім. І людина могла збирати вже собі гроші і не бути зараз бідним пенсіонером. Як треба розпочати? Почати відкладати собі кошти. Якщо розпочинати з першої зарплати, то достатньо буде десять відсотків від вашого доходу. Якщо це вже не перша зарплата, а ви вже протринькали двадцять років, то треба відкладати більшу суму і значно більшу суму. Зараз ми з вами, як приклад, візьмемо для молодої людини, яка дізналась про цю інформацію в тридцять років, у неї до шістдесяти років ще є тридцять років, і вона спокійненько буде собі відкладати сорок тисяч гривень в рік. Це три тисячі гривень в місяць. Кожен з нас, кожен з українців має можливість відкладати собі такі кошти, якщо забажає. Таким чином, клієнт сам відкладе на своєму рахунку один мільйон двісті тисяч гривень. Ці гроші ми будемо відкладати в надійних інструментах, де роблять всі європейці. Саме ці європейські компанії прийшли в Україну і показали приклад, як це робити. Одразу після них сформувалися і великі українські компанії, які так само відповідають всім критеріям роботи на цьому ринку. По-перше, одразу ви маєте знати, що це унікальні компанії, які не мають права збанкрутіти. У них власних коштів в декілька разів більше, ніж кошти, які вони отримують від нас. Тому не переживайте, що можуть ваші кошти втратитись. Також кошти захищені від інфляції і багато інших різних переваг і гарантій, які ми пізніше з вами обсудимо. Зараз нас цікавить, скільки ми ж зможемо заробити і яка буде відсоткова ставка. Раніше, до війни, було і шістнадцять, вісімнадцять, і двадцять три навіть відсотки. Зараз під час війни, звісно, ми всі злякались, як ці компанії будуть далі працювати в Україні. Але от вже чотири роки все нормально, все стабільно. Не на день вони не закривали двері свого офісу, українці і далі відкладають кошти, отримують, є всі виплати, але відсоток середній, я би не сказала, не маленький і не великий, дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, але на відміну від інших інвестицій, це гарантований відсоток і не знімаються податки. До прикладу, якщо ви ці самі кошти інвестуєте в, на депозити, то там і будуть зростати ваші кошти, але потім знімаються податки. вісімнадцять відсотків податок на дохід і п'ять відсотків військовий збір. А тут не знімається податок, і тому дійсно капіталізація йде, до прикладу, на п'ятий-шостий рік вже лише відсотками в рік буде наростати більше, ніж ви відкладаєте. В нашому випадку за тридцять років лише відсотками наросте більше, ніж три мільйони шістсот тисяч гривень. Дуже приємно, так? Тоді загальна сума на рахунку у клієнта буде чотири мільйони вісімсот. Звісно, ми всі з вами думаємо, чотири мільйони вісімсот в цьому році це класно. А що буде через двадцять-тридцять років? Ми ж не знаємо, яка буде валюта, може буде е, тугріки, може буде якась, як там зараз хочуть, є гривню ввести, електронна валюта. Ми не знаємо. Але досвід цих компаній, які працюють в усьому світі більше ніж двісті років, і вони точно знають, як інвестувати кошти і зберегти купівельну спроможність наших грошей. І навіть якщо буде змінена валюта, а вони таке пережили по всій Європі, у кожній країні світу була ж своя валюта, тепер у всіх євро. Колись була така країна Чехословаччина, зараз окремо Чехія, окремо Словаччина. Так? Вони все це пережили, декілька війн, причому світових, а не просто локальних в Україні. Тому вони точно знають, як через двадцять-тридцять років надати нам ці чотири мільйони вісімсот, щоб ми відчули їх такою ж сумою, як нам вона потрібна зараз. Е, і тоді дійсно кожен українець вже відчував би себе як європейський, європейський пенсіонер.
І це не лише програми накопичення, вони ще з основними захистами. Опять же, на відміну від будь-яких інших інвестицій, тут компанії ж страхові, і не потрібно лякатися слова «страх», тому що українці, звісно, пережили те, що втратили гроші на ощадкнижках, і слово страхування у них визиває паніку, істерику. А треба розуміти, що за кордоном це називається insurance і переводиться як бути впевненим, тобто бути впевненим у вашому майбутньому і в сьогоденні. І як це досягається? Завдяки тому, що як тільки ви оформили собі такий договір накопичення, у вас ще включається фінансовий захист, і сума фінансового захисту відповідає сумі ваших накопичень, помножену на кількість років. І в нашому випадку тут один мільйон двісті тисяч гривень, а якби ви відкладали, до прикладу, п'ятдесят тисяч тридцять років, то було би один мільйон п'ятсот. Тобто розумієте, так, яка сума? Якщо буде смерть клієнта по нещасному випадку, то родині буде виплачено три мільйони шістсот. Для кого це важливо? Якщо ви годувальник в родині, у вас є маленькі діти, дружина, або у вас дорослі батьки, і вони потребують вашого догляду, важливо, щоб у вас була така фінансова сума захисту. Сума захисту по втраті працездатності – це вже для вас важливо. Яку суму ви отримаєте у випадку, якщо щось станеться зі здоров'ям і у вас буде постійно непрацездатність, то ви отримаєте також суму компенсації три мільйони шістсот тисяч гривень. Додатково можна оформити ще собі медичні захисти по травмам, переломі, опіки, операції, хвороби. І що стосується хвороб, тут є хвороби і серйозної важкості, критичні захворювання, онкологія, інфаркти, інсульти, а також хвороби, такі як пневмонія, я не буду там багато розбиратись, сто п'ятдесят сім хвороб. І у випадку, якщо щось трапляється, то також надаються гроші на лікування. І тут не постфактум, як в інших страхових компаніях, там, де є лише медичне страхування. Тут одразу протягом, як тільки ви подаєте заявку, протягом тижня, ну навіть два-три дня буває, виписуються кошти, і ви проходите лікування. І ви одразу знаєте, яку суму ви отримаєте. Багато прикладів у нас саме цих виплат, і ми навіть дивимося, по яким компаніям найскоріше приходять виплати. У нас є ціла група, в якій є зазначені всі ці виплати по нашим клієнтам і консультантам. І Дуже багато інформації. Сьогодні ми таку коротеньку тему розглянули, просто знайомство. А для того, щоб більш детально з цим познайомитись, є у мене відео на тему гарантій, там приблизно п'ятнадцять пунктів, чому це надійно і гарантовано у нас працює. Також інформація про те, як проводити індексацію, інформація про історії цих компаній, що, де, яка, коли була створена. Тому запрошую залишатися також на прямих ефірах в телеграм-канал, долучатися, кожен день якась нова інформація. І також є можливість вас познайомити з, запросити на ефіри до моїх колег. Кожного дня ще й мої колеги читають лекції, тому ви будете володіти всією інформацією. Так, таку коротеньку лекцію я записала і викладу потім її в телеграм-канал. Так, гаразд.